Друзі, усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Ось бачите, друзі, ще в нас де-не-де лежить сніг. Ставок мій покритий кригою. Ось такий, немов кораблик, відділився від берега. Друзі, у нас було дуже багато снігу, сніг розтанув і в ставку помітно додавалось водички. Мої сходики потанули. Ну що ж, новий рік будемо зустрічати снігом. Дорогі мої гості мого каналу, дорогі мої друзі, підписники мого каналу, дорогі наші захисники, захисниці, усіх вітаю з прийдешнім новим роком. Хочу побажати усім нам мирного неба, любові, достатку. Але, напевно, най-най-найперше, що хочеться усім нам побажати, це мирне небо з перемогою. Помолитись до Всевишнього, до всіх святих, щоб він допоміг нашим захисникам здолати ворога і пришвидшили нашу перемогу. Усім, усім, усім бажаю миру, любові, достатку, міцного, міцного здоров'я тим, хто в холоді, нехай зігріється, хто в голоді, нехай нагодується. Ой, хто потребує, потребує молитви, нехай Боженько йому допоможе. Друзі, давайте усі-усі щиро на Новий рік помолимось за наших воїнів, за наших захисників, щоб вони мали міцне здоров'я, здолати ворога і згадаємо наших героїв, які відійшли в Небесне Царство. Усім мирного неба, любові, достатку, швидкої нам перемоги. Усім пока-пока. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, коментуйте. Я з радістю вам відповім. Пока-пока.